Вже п'ятий рік поспіль неподалік Городка розквітає лавандове поле. Для багатьох туристів це місце стало одним з найулюбленіших. Вирощують квіти представники місцевої влади.
Починали десь буквально до двадцяти рядків, але кожного року ми так розширяли, збільшували кількість рядочків. На сьогоднішній день вже є вісімдесят, понад вісімдесят рядочків. Да, і так, ну, гарний досить вигляд. Зараз от лаванда зацвіла, вже приїжджали і гості, і так люди приходять на зйомки, на фотосесії. Досить гарно.
На одній ділянці вже красується понад вісімдесят рядків лаванди. За період праці кожен дотичний навчився тонкощам вирощування квітів, як підрізати кущі, як доглядати за полем, як обробляти, аби більше рослин прижилися і тішили відвідувачів. Задля привабливості на полі створили і фотозони.
Це ми теж в минулому році оці локації ми трошки так облагородили, зробили цю гойдалку, такі для фотозон. Да. Ну, дітки приходять з сім'ями, навіть наші жителі в вихідні дні виходять, відпочивають, насолоджуються запахом лаванди, ну і фотосесії проводять. Весілля також багато приїздять фотографуватися.
Сезон цвітіння лаванди не тривалий, трохи більше двадцяти днів. Лавандове поле відкрите для відвідувачів у будь-яку пору доби. А ще ця розкіш природи безкоштовна. Проте усіх туристів просять не забувати, що в країні триває війна, і донатити на потреби Збройних сил України.
Ми е, закуповували автомобілі для Збройних сил України, ми е, продукцію передавали, плели наші працівники, зокрема бібліотеки, будинки культури, сітки. Цьогоріч ми будемо, певно, думати про те, щоб закупляти еф пі ві-дрони, а також генератори, які необхідні для Збройних сил України, для, відповідно для військовослужбовців з нашої територіальної громади.
Сезон лавандового цвітіння тільки розпочався, тож ще в кожного є можливість насолодитись неймовірними ароматами та красою загадкової квітки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».